Про ситуацію на Донеччині станом на 17:00. За інформацією управління ДСНС у Донецькій області, пошуково-рятувальна операція триває у Селидовому. Нагадаємо, напередодні ввечері армія РФ завдала два ракетних удари по лікарні у Селидовому на Донеччині. Про те, якою є ситуація там зараз, розпитаємо в Олександри Гаврилко, начальниці відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Донецькій області. Пані Олександро, вітаємо вас в нашому ефірі.
Я вас теж вітаю.
Вітаємо, пані Олександро. Дякуємо за те, що доєдналися, і хочемо від вас почути оновлену інформацію. Чи ще триває пошукова операція, чи вже завершена і, власне, які результати?
Станом на зараз вона ще триває, пошуково-рятувальна операція. Ще на місці працюють Державна служба з надзвичайних ситуацій, поліція. Складнощі в тому, що там конструкції дуже габаритні, плити, тому дуже багато часу потрібно для того, щоб спецтехніка працювала, тому ще триває. Станом на зараз не змінилася кількість загиблих і кількість поранених, вона залишається двоє у нас загиблих. Одна людина загинула в лікарні безпосередньо, про те, що ми зараз говоримо, і одна людина загинула у промисловій будівлі неподалік.
Пані Олександро, скільки людей ще можуть залишатися під завалами?
Пані Олександро, чи чуєте нас?
Під завалами, так, є інформація про те, що під завалами можуть знаходитися ще двоє людей. От, тому зараз поки не можу підтвердити, не можу цю інформацію, тому поки шукаємо людей. Але коли вже буде інформація станом, можливо, на ранок, вона оновиться і ми вже зможемо коментувати тоді.
Також в якому стані медзаклад і чи є альтернативний заклад для того, аби надавати людям допомогу?
Ну, в якому стані заклад, я думаю, ви бачили і на відео, і на світлинах, які ми викладали, там руйнування значні. Селидівська лікарня, ви знаєте, ми навіть дуже часто привозимо туди саме цивільних людей, поранених, веземо, я перепрошую, так, веземо із Красногорівки поранених нашими групами білих янголів. Постійно лікарі нас там дуже добре приймали, постійно людям надавали першу допомогу. Ми привозили або в Курахово, або в Селидово. Тобто ця лікарня працювала саме для місцевих мешканців і для тих мешканців з прифронтових територій, які цивільних, які зазнавали будь-якого ступені поранень.
Пані Олександро, якщо говорити загалом за безпекову ситуацію на Донеччині, якою вона є, як минула доба остання там?
Ситуація, вона залишається напруженою кожного дня. Не можу вам сказати, що цієї доби було легше або складніше. Також були обстріли, одні ж і ті ж населені пункти. Це більше всього це Авдіївка, Очеретинська громада, Торецьк і навколишні населені пункти. Тобто всі ті ж самі населені пункти, які кожного дня ви бачите в наших зведеннях. Ворог продовжує руйнувати саме і цивільну інфраструктуру, і будинки місцевих мешканців. Про Авдіївку от тільки що чули від керівника військової адміністрації. Ми буквально разом нещодавно виїжджали і перевіряли, інспектували і умови життя в Авдіївці цивільних мешканців. І ті ж самі проблеми у людей і в інших громадах, де ворог постійно обстрілює.
Олександро, ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру.